Так, очистка туй осінню. Така велика кількість сухого, його потрібно обов'язково чистити. Туя зелена, ось вона цвіла, це почищена туя, повністю почищена. Так, ось бачите, скільки сухого. Це його потрібно повністю вичистити з туй, тому що на зиму залишати не можна. Ось туя не чищена. Зараз я її буду чистити і покажу вам, як я їх чищу. Їх обов'язково потрібно чистити. Бачите, скільки жовтого. Це повністю потрібно його вичистити. Так, беремо тую. Це включила бистру перемотку, беремо тую, обтрушуємо, потім віником, можливо, одіти е, перчатки і в роз, гілки відхиляємо і чистимо. Так, проходимо віником гарно, далі чистимо, так, повністю, гарненько прочищаємо, щоб нічого не залишилося. Якщо не почистити, потім на зиму буде, якщо не почистити тую, то на зиму може від снігу, від вологи утворюватися грибок. І потім вона буде заражена. Так що потрібно гарненько чистити. Ось я її почистила повністю. Покажу так, бачите, вона аж просвічується. Не така пишна, як завжди. Ось такі красуні, їм п'ять років. Це кожну осінь <laughs> потрібно робити таку процедуру. Кожну осінь чистити.